Депутат міської ради Сергій Істомін організував екскурсію у зоопарк «Золотий фазан» учням із спеціальної загальноосвітньої школи номер дев'ятнадцять. дев'яносто чотири дитини з обмеженими можливостями здоров'я завітали в гості до тваринок. Деякі з них вперше у житті були в зоопарку. Склад тварин виправдовує назву. Дітлахи зустрілися з безліччю пернатих, страусами, віслюками, єнотами й іншими тваринами. Емоції всіх просто переповнювали. Після зоопарку учні дев'ятнадцятої школи відвідали шедевр садово-паркового мистецтва – дендропарк Олександрія. Парк вразив дітей могутніми віковими деревами, фонтанами та водоспадами. Дітки разом зі своїми вчителями та батьками відпочили та переконалися, що парк Олександрія прекрасний у різнобарв'ї осінньої пори.
Прогулянка дуже добра. Мені дуже сподобалось е, зоопарк «Золотий фазан». Мені там сподобалось вовк і ще багато тварин. А потім ми пішли в сам парк гуляти. Ми відвідали колонаду Ехо, потім китайський місток і місток закоханих ще. Мені сподобались лебеді, і, і особливо ще <clears throat> і особливо мені сподобались е, качки.
Е, Зоопарк понравився, понравився золо- золотий фазан, вовк понравився теж. <laughs> Ну, багато звірів понравилось. Я дуже рада, що ми відвідали цей парк, і всі дякуємо за цей парк, за цей, за цю екскурсію вчителям, батькам, організаторам. Дякуємо всім.
Але на цьому відпочинок не завершився, адже Сергій Істомін запросив усіх відвідати парк культури та відпочинку імені Шевченка та покататися безкоштовно на атракціонах. Протягом декількох годин діти розважались на різноманітних атракціонах і отримали масу яскравих вражень. Створивши такий оригінальний вид дозвілля, Сергій Істомін подарував дітям цікавий і незабутній відпочинок.